Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім гумореску Глазового «Кота згубила красота». У темнім закуточку комори мишва зібралася на збори. Там промовляв до зборів так найстаріший мишачий вожак. Набрид нам кіт, страшний звірюка, з ним не життя, суцільна мука, убиймо ворога свого. Давайте, браття і сестриці, сокиру звалимо з полиці і зарубаймо його. Наївна річ, пусті слова, заворушилася мишва. Долізем доки до сокири, то він усіх порозрива. Вожак сказав: не треба марно тремтіти, сестри і брати. У нас є мишка дуже гарна, як королева красоти. Хай завтра виткнеться із нірки, нехай голівкою хита, її очиці, як дві зірки, приваблять клятого кота. І він, узрівши чарівницю, увесь горітиме вогнем, а ми сокиру із полиці йому на голову й турнем. І мишка виткнулась на світ, і мишку ту побачив кіт. Мур-мур, сказав, яка вродлива, не зустрічав такого дива. Завмер хвостатий, занімів, красуню ту очима їв. А миші лізли вище й вище, гуртом зіпхали топорище. Сокира впала на кота і відрубала пів хвоста. Мораль така: о милий Боже, що та любов робити може. Підпишіться на цей канал, на якому я публікую гуморески Глазового кожного дня. Української має бути більше. А ми з вами зустрінемося в жовтому літачку.